Доброго дня.
Ну, власне, сама ідея, як ви її, в принципі, оцінюєте, чи підтримуєте, чи, можливо, вона видається занадто жорсткою?
Ну, ця ідея, напевно, не для мене і, напевно, не для юридичної спільноти, а для вдоволення суспільного настрою. Суспільні настрої протягом останніх півтора роки формувалися довкола однієї простої тези, що корупція на крові чи в час війни повинна каратися за законами військового часу. Ніхто не розумів, насправді, про що йде мова, бо не існує окремого паралельного кримінального кодексу, який би існував в період воєнного стану, який би існував в період мирного стану, але теза людям подобалась. І по мірі того, як, скажімо, справ і суб'єктів, по відношенню до яких реєструвались кримінальні провадження, які суспільство сприймає як корупційні, ну, у людей виник запит. Запит на те, що потрібно з цим якось боротись. Президент відповідає на цей запит якраз тим, що суспільство хоче почути. Ну, будемо як прирівнювати до державної зради. Ну, прирівнювати в якому сенсі? Ну, степінь суспільної небезпеки різна. Ну, тобто це ж питання суспільного сприйняття і професійного сприйняття. Про об'єкт злочинного посягання, да, як різновид, власне кажучи, те, що диференціює злочини за своєю суттю. Ми не можемо говорити як про одинаковий, як про однорідний, да, тому що державна зрада, вона посягає на основу національної безпеки і на існування взагалі держави. Корупція не відноситься до тих явищ, які посягають, як би нам не здавалося, що це так, чи як би нас не переконували в цьому окремі суб'єкти, вона не посягає на існування країни. З точки зору, ну, суспільної небезпеки, ну, те, що посягає на державне існування і корупція, це неспівмірні, скажімо, за степеню суспільної небезпеки діяння. Ну, значить, прирівнювати будемо в чому? Не в об'єкті, не в об'єктивній стороні, а будемо прирівнювати в покаранні. Ну, але знову ж таки, я можу вам привести, ну, такий прісний юридичний приклад, да, який опирається в тому числі на слова президента. Президент сказав, що такі заходи будуть діяти на період воєнного стану. Правильно? Я ж не перекрутив його слова? Не перекрутив. А потім ми повернемось до нормального життя. Окей, приймається. Так от, якщо ми прирівнюємо державну зраду і корупційні злочини за покараннями, ну і ставимо максимальну межу покарання, це довічне позбавлення волі, то в Україні діє принцип, ну, незворотності дії закону, крім випадків, якщо вони скасовують або пом'якшують відповідальність. Відповідно, при скасуванні правового режиму воєнного стану, навіть ті корупціонери, які отримали довічне позбавлення волі, їх вирок буде переглянутий. Ну от ми з вами ми з чого почали, ну, на те й вийшли. Тому яка ініціатива?
Тобто, фактично, якщо буде фактично переглянутий вирок, тобто буде скасований?
Ну, буде змінено покарання. Ну, тобто, якщо отримав довічне позбавлення волі, а воєнний стан скасували і максимальна межа там стала 12 чи 15 років, то, відповідно, вирок переглядається в сторону пом'якшення. Ну, з відповідною крайньою межою, не довічне позбавлення, а там 12 чи 15, це вже буде на розсуд суду. Єдине, я не згоден з тезами там Центру протидії корупції, які використовують слова про те, що така інституція, як Служба безпеки України, вона є підконтрольною там чи залежною. Ну, чекайте, з однієї сторони, ви хотіли...
Так, про це треба теж дещо детальніше, бо ви якраз зараз про це кажете. Треба, ну, пояснити, мабуть, і нашим глядачам теж, звідки ноги, так би мовити, ростуть. Ну, особисто я читала в депутата Железняка, він дуже часто подібні речі коментує, але у своєму Telegram-каналі.
Да, будь ласка.
От, власне, він каже теж про те, що певні повноваження від НАБУ, яке уповноважено безпосередньо займатися цими питаннями, тобто викриванням корупціонерів, також вже і досудовим розслідуванням, і вже підтримувати і САП в суді самому безпосередньо, не будуть цим займатися. Мовляв, Офіс президента сам хоче передати це для Служби безпеки України, яка, якщо брати формально, голова її щонайменше прямо обирається і визначається самим президентом. І тому буде виглядати так, що ті, хто біля президента, можуть не постраждати або будуть їх обходитимуть стороною. А, мовляв, НАБУ – це більш такий орган незалежний і, зважаючи на це, що США не дадуть на це добро. Це вже безпосередньо сама думка в самого Железняка. І тому так, далі ми можемо вже продовжити якраз говорити те, що ви почали. Прокоментуйте, будь ласка, це.
Бачите, огульні припущення народного депутата, які дискредитують органи державної влади, в даному випадку орган, який відноситься до сфери безпеки і оборони. Бо Служба безпеки України, її голова призначається Верховною Радою, а не президентом. Він вноситься президенту, як його призначення, так і його звільнення, подання. А далі у нас є парламентаризм і у нас є законодавча гілка влади. І тому це лише в сьогоднішньому етапі нашого еволюційного розвитку в парламенті сформована була до війни монобільшість, але вже в період війни, коли мова зайшла про призначення Малюка, за нього голосувала військова коаліція. Ну, я не пригадую, чи голосував за Железняк безпосередньо за пана Малюка, ну, але як мінімум ті, хто були раніше опозиційними силами, ну, вони якраз, а у нас вже, як сказав президент, не існує опозиційних сил. У нас існують ті, хто за Україну, і ті, хто проти України, да, що в свою чергу якраз дозволяє нам говорити про те, що консолідованим рішенням парламенту, військовою коаліцією було прийнято рішення про призначення відповідної особи, яка виконує свої функції. В чому ж підконтрольність?
Я не бачу послідовності з боку пана.
Пане Андрію, але ми ж теж розуміємо, що виборів поки не буде, бо про це якраз говорять.
Дивіться, ні.
І означає, що вони так і триматимуться.
Ми з вами багато всього розуміємо, але іноді не розуміємо непослідовності і необ'єктивності окремих народних депутатів. Якщо критика, то критика має бути обґрунтована. Я не чув від пана Железняка, який так само, як і інші представники громадськості, відстоювали те, що в Службу безпеки забрали злочини економічної спрямованості, щоб вони виступали проти націоналізації облгазів на території України, які здійснюються в тому числі за сприяння Служби безпеки України і Департаменту розслідування злочинів у сфері економічної сфери. А де ж тут об'єктивність? Ви або за реформи, ну, знаєте, або хрестик зніміть, або дещо інше зробіть. Тому або критика послідовна, інституційна, або вона кон'юнктурна. В даному випадку кон'юнктурна. Ми з вами можемо говорити про те, що раз суспільство вдовольняється поняттям державна зрада, і йому подобається ініціатива президента, чому я кажу, що він говорить безпосередньо суспільством, то державну зраду у нас розслідує хто? Служба безпеки України. Ну, крім випадків, якщо мова йде про чиновників більш високого рангу, які за статусом відносяться до компетенції Державного бюро розслідувань. Ну, от, по-моєму, по Медведчуку розслідування частково здійснювалося десь Службою безпеки України, десь в тому числі, ну, здійснювалося в частині, яка стосувалася Петра Олексійовича, ну, вона розслідувалася Державним бюро розслідувань. Ну, просто за статусом суб'єкта, по відношенню до якого це розслідування здійснюється. Що там, що там, віз і досі знаходиться на стадії досудового розслідування. Але, тим не менше, коли висловлюються такого характеру припущення, і вони апелюють, що Штати цього не дозволять, чи не дозволить хтось інший, ну, треба ж пану Железняку, напевно, бути конституціоналістом трохи. Що означає не дозволять? Ми живемо в суверенній країні чи ні? Ми, по-моєму, в суверенній. Закони приймають українські депутати чи депутати, конгресмени Сполучених Штатів. Ну, тому мені здається, що аргументація...
Ну, він просто навіть відлік запустив до того, як в США буде 9 година ранку, ну, відверто теж. І це, я розумію, про що ви, звісно, кажете, але оце дуже важливе ваше, насправді, зауваження про те, що СБУ саме займається справами про держзраду. Якщо корупціонери переходять цю категорію, тому немає ні жодних якихось суперечностей, і все складається так, як мало би бути.
А де? Ну, бачите, як президент гарно обіграв пояснювальну записку, ну, текст практично пояснювальної записки.
Це ви допомагали?
Ні-ні, я лише тлумачу його слова, бо я розумію як медійну складову, так і юридичну складову. Розумієте? І раз суспільство аплодує і каже, от, нарешті ці всі корупціонери сядуть, а це доволі таки примітивне лінійне мислення, то ви потім маєте і наслідки. А наслідком буде, я би з точки зору пана Железняка, якщо б уже йому якимось чином допомагав, хоча він безнадійний з точки зору допомоги, то я би говорив про те, що у нас питання реформування Служби безпеки України знаходиться в підвішеному стані останніх декілька років.
Да? І одним із елементів його реформування в подальшому чи співпраці з нашими партнерами буде те, щоб виключити цю статтю, яку хтось планує включити з підслідності, да, яка віднесена до підслідності органів безпеки. І тоді ми перейдемо вже в призначення голови Служби безпеки України на прозорому відкритому конкурсі і так далі. Наскільки це буде відповідати закону про національну безпеку? Ну, бо спецслужба, яка відповідальна, в принципі, за безпеку в країні, вона в тому числі несе безпосередню відповідальність не перед громадськістю, не перед міжнародними спонсорами, а вона несе перед тим, хто носить, скажімо, ну це не титул, да, а використовується поняття Верховний головнокомандувач, який відповідає за безпеку і оборону в країні. Тому, ну, все повинно бути якимось чином раціонально осмислено. Ну, от оце огульне критиканство, таке, яке отруює думки громадян України, да, воно й приводить до наслідків тоді, коли хтось просто більш вправний може тими ж самими вашими тезами вийти до народу і отримати результат, який протилежний вашим очікуванням. Те, що діяльність наших громадських активістів всю дорогу націлена на те, щоб захистити процесуальну самостійність НАБУ, вони плутають поняття між процесуальною самостійністю інституції і захистом конкретної персоналі, яка її очолює. Де питання, які стосуються, допустимо, того, що пан Углава призначений на посаду без конкурсу. Хто такий пан Углава, який конкурс він пройшов? А він курує слідство, не менеджер, який очолює НАБУ. Вони якось про це дуже замовчують. Чому вони не обурюються питаннями того, що Злочевський уклав угоду зі слідством, не перебуваючи в Україні, не прибувши жодного разу в Україну? Немає заперечень ніяких, все окей. Тому тут немає об'єктивності, тут є вибірковість і тут є кон'юнктурність в випадку наших активістів. Звісно, що, напевно, в певних комунікаціях проти такої ініціативи наші спонсори, зокрема наші меценати в Міжнародному валютному фонді, не будуть виступати схвально і будуть рекомендувати таку ініціативу переглянути. Але про те, що хтось там прокидається з будильником, ну він прокинеться хіба з істеричними телефонними дзвінками від пана Шабуніна, якщо пан Шабунін знає номер адміністрації пана Байдена. Ну, пробачте, але це вже просто надмірно з точки зору, ну, безпосередньо пана Железняка, як народного обранця. Він має задавати еталон трошки вищих стандартів, ніж те, що він робить.